Нічим терористи не зламають українську волю захищати свою незалежність. Готовність людей працювати заради своєї держави. Вистоїмо, витримаємо і, попри все, виженемо російське зло зі своєї землі. В етері Кременчуцькі новини. Дивіться прямо зараз про найголовніші події у місті.
Сьогодні у Верховній Раді вітали президента Парламентської асамблеї НАТО Маркоса Перестрелло. Дуже важливий і знаковий візит, який свідчить, що цивілізований світ на боці України і ніколи не залишить її без підтримки. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук. Також народний обранець зазначив, що на засіданні парламенту було прийнято кілька важливих законопроєктів, зокрема, захисту територій та об'єктів природно-заповідного фонду. Його реалізація сприятиме збереженню природної спадщини, покращить екологічний стан країни та забезпечить ефективні механізми контролю за використанням заповідних земель. Окрім того, у Раді підтримали законопроєкт, який має на меті зробити інноваційні ліки доступнішими для пацієнтів. Передбачено впровадження механізму договорів керованого доступу, інструменту, який дозволяє державі закуповувати сучасні ліки на вигідних умовах. Такий підхід уже успішно застосовується в багатьох країнах і сприяє більш швидкому впровадженню новітніх методів лікування. Прийняті законопроєкти мають стратегічне значення. Вони не лише посилюють захист природної спадщини, а й створюють умови для підвищення якості медичної допомоги. Це рішення, які працюють на довгострокову перспективу для здоров'я людей і збереження довкілля. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Потрапили у Д Т П, проте ні люди, ні майно, окрім транспортних засобів, не постраждали. Тоді можна оформити усі необхідні документи без залучення поліції, менш ніж за півгодини. Детальніше про це дивіться далі.
Для кожного водія дорожня транспортна пригода – це нерви, стрес, витрачені зусилля та час. Однак у певних випадках є можливість уникнути вищезазначеного та узгодити все навіть без залучення поліції. Для цього використовується європротокол. Це паперовий або електронний документ, який надається страховій компанії. Документ дозволяє учасникам Д Т П протягом всього двадцяти хвилин самостійно зафіксувати обставини події для подальшого отримання страхового відшкодування на ремонт транспортного засобу. То як оформити європротокол? Для складання офлайн використовується паперовий бланк, який видає страховик під час укладання договору автоцивілки. Або ж якщо бланк було втрачено чи використано, необхідно звернутися до страхової компанії з письмовою заявою, щоб безкоштовно отримати новий. Однак існує і простіший онлайн-варіант оформлення документу. Спочатку необхідно перейти на сайт «Електронний європротокол Ем Те Ес Бе У» та натиснути кнопку «Оформити». Після цього треба перевірити обставини Д Т П та вказати їх. Якщо хоча б одна обставина не дотримана, необхідно викликати представників поліції.
Далі вкажіть дату та час настання події. Введіть дані обох транспортних засобів та їх власників. Зробіть фото та відео події. Сфотографуйте з обох боків і завантажте водійське посвідчення та техпаспорт. Такі дії необхідно зробити для кожного учасника Д Т П. Далі встановіть місце знаходження Д Т П, оберіть обставини, за яких сталася подія. Оберіть автоматично згенеровану схему Д Т П. Наостанок пройдіть авторизацію учасників події за допомогою номеру телефону для підтвердження європротоколу. От і все, європротокол успішно сформований. Отже, після оформлення можна залишити місце пригоди та не повідомляти поліцію. Варто зазначити, що у дві тисячі двадцять п'ятому році були внесені деякі оновлення, а саме скасовано ліміт на суму збитків європротоколу. Відтепер максимальна страхова виплата становить до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень для договорів, укладених вже у дві тисячі двадцять п'ятому році, та до ста шістдесяти тисяч гривень для договорів, укладених до дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож користуйтесь новими можливостями, бережіть себе та керуйте автомобілем з розумом. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
В Україні триває Європейський тиждень імунізації, тож в його межах у Кременчуцькій санітарно-епідеміологічній станції відбувся брифінг, на якому лікарі прояснили важливість проведення профілактичних щеплень. Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
З двадцять сьомого квітня по третє травня в Україні проходить Європейський тиждень імунізації під гаслом «Вакцинація рятує життя. Подбайте про себе та рідних, зробіть щеплення». Цей тиждень покликаний ще раз нагадати громадянам про важливість профілактичних щеплень та підвищити рівень охоплення населення імунізацією. У межах цього тижня в Кременчуцькій санітарно-епідеміологічній станції відбувся тематичний брифінг. Медики розповіли про поточну епідеміологічну ситуацію, розвіяли купу міфів, пов'язаних з вакцинацією, та наголосили на важливості імунізації як для дітей, так і для дорослих.
Імунізація дійсно рятує життя. Ми закликаємо проводити імунізацію. Для цього потрібно, перш за все, звернутися до сімейного лікаря. Якщо щеплення пропущено з яких-то причин або є, були медичні відводи від проведення профілактичних щеплень, лікар-педіатр скласть календар профілактичних щеплень індивідуальний для дитини, і щеплення обов'язково повинні бути проведені.
Важливо зазначити, що в Україні всі громадяни безоплатно отримують обов'язкові щеплення проти десяти інфекцій. Усі вакцини закуповуються державним коштом, що дозволяє забезпечити доступ до якісної імунізації для кожного. Та варто пам'ятати, що у будь-якому випадку можуть бути протипоказання до тих чи інших щеплень. Тому перед проведенням вакцинації варто проконсультуватися зі своїм сімейним лікарем.
Якщо ми хочемо провести щеплення, ми звертаємось до сімейного лікаря. Сімейний лікар визначає стан здоров'я, визначає протипокази А, е, Должна сказати, що протипоказів взагалі для проведення профілактичних щеплень для дорослих дуже обмежена кількість. Це ви- вирішує врач, і е, потім вже ця система налагоджена в лікувальних закладах. Щеплення проводиться в кабінеті щеплень.
Своєчасне щеплення – це прояв відповідальності перед собою, родиною та суспільством. Не чекайте, поки хвороба нагадає про себе. Попередьте її заздалегідь. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Про здобутки юних спортсменів Кременчука на змаганнях дитячої ліги з дзюдо розкажемо далі. Увага на екран.
Днями у Дніпрі вперше в історії українського дзюдо відбувся командний турнір дитячої ліги з дзюдо серед юнаків дві тисячі дванадцятого — чотирнадцятого років народження. Долучилися до змагань п'ятнадцять команд з Дніпропетровської, Запорізької, Харківської, Сумської та Полтавської областей. Загалом це сто шістнадцять юних спортсменів.
Таких змагань ще не проводили. Це змагання стінка на стінку. Е, У хлопців це е, стінка складала, тобто команда це дев'ять чоловік. Полтавська область виставляла команду тільки серед хлопців. І то команда, скажімо так, була неповною, у нас було вісім чоловік. Тобто одна вагова категорія була без учасників. Тобто, коли ми виходили, наша команда виходила на татамі, у нас вже сразу було мінус один бал, тобто як одна поразка, якщо команда суперників була в повному складі. Це нам не завадило показати досить достойний результат.
До збірної Полтавської області увійшло вісім дзюдоїстів, чотири з яких спортсмени саме з Кременчука.
Дуже приємно, що, скажімо, команда Полтавської області, в якій було вісім чоловік, чотири спортсмена із цієї команди – це спортсмени Кременчука, це спортсмени дитячо-юнацької спортивної школи з дзюдо та спортивного клубу ес ка «Легіон». Тобто це каже про силу, скажімо так, нашого дзюдо, ну, скажімо, місцевого, що на високому рівні.
Турнір відзначився запеклими сутичками, однак головна особливість цих змагань полягала у важливості саме командного результату.
Змагання сподобалося, тому що навіть якщо один програє, команда його витягне. Та й ну, це по-другому, ніж звичайні змагання. Були сильні, сильні суперники.
Подобалось, дуже класний турнір. Суперники були гарні. Нові враження, нові змагання. Вперше ми поїхали на такі змагання.
У першій сутичці збірна Полтавської області зустрілася з командою Дніпро-один. І хоча суперник виявився доволі сильним, нашим спортсменам вдалося вибороти перемогу на татамі. Перемогли кременчужани також і збірну Харківської області, однак вже у фіналі поступилися одним балом команді Дніпро-два.
Враження були ну, дуже круті, змагання були важкі. Команда була в нас сильна. Ми програвали один, ну, один нуль кожній команді, але завдяки крутій нашій команді сильній ми змогли це зробити і зайняли друге місце. Дякую тренерам за те, що підготовили нас до цього турніру.
Змагання були дуже чудові.
Зал був дуже великий, суперники дуже важкі були. Но ми були підготовлені і виступили.
Загалом за результатами фінальних поєдинків Полтавська область посіла друге місце. Тож вітаємо наших талановитих спортсменів з вдалим виступом та впевнені, що вони ще не раз прославлять Кременчук, адже вже готуються до наступних змагань.
В цю суботу у нас буде в Кременчуці чемпіонат Полтавської області до дванадцяти років, це дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий хлопчики та дівчата. І ми готуємося кінець травня. У нас важливі такі два дуже сильних турніри. Це в Хмельницькому всеукраїнський турнір та в місті Золочів всеукраїнський турнір. Це, так скажемо, ми закриваємо сезон змагань.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Під чарівним покровом ночі «Конотопська відьма» – містична історія, що ожила на сцені міського палацу культури. Як відбувалося дійство та чому ця постановка не залишила нікого байдужим, дізнавайтесь вже за мить.
Хай схилиться жито, хай зів'яне пшениця, хай бродять в полях круки та лисиці. Прийди в цю ніч, чекає на тебе вірна служниця. Чекає на тебе вірна служниця!
Містика, глибокий сенс і сміливе переосмислення української класики. Саме такою постала вистава «Конотопська відьма» на сцені міського палацу культури. Театральна постановка, яка вже встигла викликати резонанс в Україні та за її межами, тепер вразила й кременчуцького глядача. Це не просто переосмислення класичної повісті, це смілива спроба подивитися на старі образи крізь призму сучасності. Вистава руйнує стереотипи про жіночу роль у суспільстві, наголошуючи на темах сили, самостійності та внутрішньої свободи жінки. Через образ відьми глядачеві пропонують задуматися про страх, нав'язаний суспільством, про переслідування і знецінення, що глибоко вкорінилися в історії.
Ми ж вивчали в школі все ж таки Конотопську відьму, тому це було б дуже цікаво подивитись на екранізацію безпосередньо твору. Також ну, з дитинства мене саме цікавить сценічне мистецтво, тому я думаю, що нам все сподобається.
Ми вперше на Конотопській відьмі, ну ми нічого про неї не читали. Ми знаємо, що це Квітка Основ'яненко написав і все. Ми просто вийшли для того, щоб трохи розвіятися від війни і в люди вийти.
Давно вже дивилися рекламу, по інших містах їздили, так захотілося сходити. Вирішили, до нас приїдуть і підемо, пішли. Круті враження повинні бути.
Сильна акторська гра, світло, звук і тіні – усе в цій виставі працює на створення містичної, майже магічної атмосфери. Глядач буквально відчуває себе частиною дійства. Атмосфера тримає в напрузі до останньої хвилини, викликаючи справжній емоційний катарсис.
Будемо топити відьом, які нас обсіли і не дають піти дощу.
Це таке ти напишеш, гетьман.
Напишу.
А гетьман приїде до мене, отак от мене зайде до хати, і, а я потім до тебе.
Ну.
А ти мою руку знаєш. І я...
Я в хатці.
Конотопська відьма – це не про виставу, це про те, як театр стає голосом часу, про переосмислення української ідентичності, про спробу знайти опору в культурі і трансформувати її в сучасному контексті. Це дійство, яке залишає по собі слід і в думках, і в серці. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці покажуть веселу виставу для дорослих. Глядачів чекає комедія «В Амстердамі можна все». Якщо ви готові до яскравих емоцій і вмієте сміятись над абсурдом, вам точно сюди. Бронюйте квитки вже зараз і приготуйтесь до вечора, який точно не забудеться. Комедія для дорослих «В Амстердамі можна все» від Дмитра Рачковського – це той випадок, коли глядач не просто сміється, а ридає від сміху. У головній ролі харизматичний Руслан Данильченко, а разом з ним яскравий акторський склад, драйвовий сюжет і море гумору. І вже восьмого травня ви зможете на власні очі побачити цю виставу на головній сцені міста у міському палаці культури. Це буде справжнє шоу, відверте, смішне і зухвале. Якщо ви готові до яскравих емоцій і вмієте сміятись над абсурдом, вам точно сюди. Бронюйте квитки вже зараз на сайтах Карабас, Інтернет-білет, а також у касах нашого міста. І приготуйтесь до вечора, який точно не забудеться. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини. Це всі новини на сьогодні. Велика вдячність усім, чия сила зараз стає силою України. Тим, хто щодня робить усе можливе, щоб звільнити нашу державу від російської неволі. Слава нашій Україні та її героям!